Ви бачили другу машину? Напевно, це наружка.
Ну, з охороною.
Да, это они.
Ну а щоб далеко не їхати, можна стати прямо під дверима Верховної Ради.
Королевська?
Как можно так растоптать украинские ценности?
Друзі, усім привіт! Мене звати Настя, а історія, яку ви зараз подивитеся, виникла після кількох тижнів спостережень під Верховною Радою. І так, вона буде про автівки, про багато автівок, багато красивих, дорогих депутатських автівок. І все б нічого, якби депутати ці автівки декларували, але ні. Тож вам приємного перегляду, а нашу скромну банду ви можете підтримати лайками, репостами, коментарями чи донатом.
Вітання! Це наші гроші. Я Денис Бігус. Зараз буде про стабільність. Дивіться, на останніх виборах Верховна Рада серйозно оновилась. Нові невідомі обличчя, соціальні ліфти гули від напруги так, що мало не рвались троси, ну і так далі. А в чому ж стабільність? У кортежах і запарковані понтовими тачками вулиці під Верховною Радою. Коротше, зараз наші інтерни разом із проектом «Зупинилося». До речі, рекомендую знайти їх на Ютубі і підписатись. І на нас на Ютубі теж підпишіться. Так ось, наші інтерни провели невеличкий рейд і подивились на транспортні звички депутатів. Старих і нових. Буде запальне відео і інколи просто дахозривні коментарі від нардепів.
Мама любить скорость. І оп, уява гарантовано малює образ нардепа Олександра Дубінського, який за роки роботи на 1+1 магічним чином направдорубив на величезний автопарк. І за звичкою усіх українських посадовців записав його на маму. Дубінський вирішив не гальмувати на досягнутому і після того, як отримав депутатський значок. На початку депутатства він ще катався на маминому ландкрузері.
Мама любит скорость, любит скорость.
А на шостий місяць в Раді пересів на неординарний Каділак Ескалейд. Пане Олександре, ви пішки?
Ні, звичайно, я на автомобілі. Cadillac Escalade, он.
Він же стоїть з порушенням.
Він не стоїть, він стоїть на червоне світло.
На такому, хоч в хіпстерський барбершоп, хоч на вечерю до Коломойського, соромно перед пацанами не буде. До чого ми це? Новій Верховній Раді півроку. За ці півроку депутати встигли, ні, не прийняти всі важливі і потрібні для країни закони, а встрягнути в купу скандалів, поділитися на групи і групки, а ще прокачати свої гаражі. Бо любов до великих, красивих і, що важливо, дорогих авто не має партійної приналежності. Ми поспостерігали за парламентською парковкою і побачили чимало цікавого. 9:20. На парковку Верховної Ради заїжджає чорний «Мерседес». З автівки у супроводі охоронців виходить Юрій Бойко, нардеп від опозиційної платформи «За життя». Ні, не так.
7:30. Село Іванковичі під Києвом. На повороті до маєтку Бойка запаркована Нива «Шевроле». Всередині люди в формі.
Видно всі, а?
За 20 хвилин в напрямку Ниви їде чорний «Мерседес». Відразу за ним ленд-крузер з антенами на даху. Такі зазвичай використовують в автомобілях для охорони і супроводу.
Да, это они.
На повороті Нива чекає на проїзд «Мерседеса» з ленд-крузером, впевнившись, що об'єкт проїде. Далі по ситуації. Часом рушає за «Мерседесом» і ленд-крузером, часом їде в протилежний бік. Якщо приїхати заздалегідь до виїзду Бойка на роботу, виявиться, що Нива прочісує весь периметр взад і вперед. Ну, щоб об'єкту було безпечно. Цей «Мерседес» возить Бойка до Верховної Ради. Він і належить Бойку. Решта – авто охоронної фірми. Логічно припустити, що ці автівки – супровід охорони. Вони виглядають як охорона і поводяться як охорона. А оскільки в декларації нардепа жодного слова ні про витрати на охорону, ні про ці авто, то губляться вони дорогою до Верховної Ради, аби не палити контору. Ми бачили ці авто, ви тепер бачите ці авто. А от сам Бойко ці авто не бачив. А почувши про них від нас, одразу побачив в цьому руку, ні, не Кремля, спецслужб.
Слушайте, це дуже добра інформація. Напевно, це наружку за мною пустили. Я зараз розберусь, це повинна. Ви бачили другу машину? Напевно, це наружка.
Тобто, щонайменше рік за Юрієм Бойком бампер в бампер катаються якісь Мосад, ФСБ чи СБУ, доводять його до Верховної Ради і далі їдуть у своїх справах. Що ж, цілком реалістично, ага. Але от незадача. Інколи супровід забуває гарненько загубитися. Ось, наприклад, те саме авто чекає прямо навпроти Верховної Ради, доки там іде засідання. Ну і поки ви роздумуєте, бреше Бойко, чи в нього на хвості справді сидять якісь не надто розумні розвідники, ще смішного вам. Ось в парламент їде нардеп від ОПЗЖ і головний динамівець країни Григорій Суркіс. Чорний майбах під'їжджає до шлагбауму, а за ним через суцільну смугу біжать ті, хто в майбах не вліз, себто охоронці-помічники. Це ритуал. Бігуни повинні бігти за авто Суркіса, відкрити багажник майбаху Суркіса, дістати звідти Луї Вітони Суркіса і відчинити двері Суркісу. І лише тоді Суркіс вже може вийти з авто і йти працювати. Без цього ніяк. Цікаво, може, це динамівці так тренування проводять?
Так, тут пауза. В телевізорі в цьому місці просто зараз крутиться реклама. В нас на Ютубі нині реклами немає, але було б цікаво спробувати, тому якщо ви рекламодавець, то пошта під цим відео. А поки що я вам порекомендую наш же новий Ютуб канал "ВсюдиЛюди", де ми робимо вибірки із цікавими групами людей і з'ясовуємо, як вони живуть і що думають. Ми бачили пенсіонерів, які задоволені своєю пенсією.
А потім я ніколи не заздрю тим, які отримують більше. Заробили, значить, хай отримують.
Ми зібрали всі міфи про ВІЛ-інфекцію.
Когда к тебе подходит доктор и говорит: «А как вы себя чувствуете?» «Замечательно. А я вот не очень, знаете, вы от наркоза отходили и плюнули на меня. Со мной все будет нормально?»
А вже зовсім скоро буде випуск з ігроманами, і ми покажемо, скільки зла приносять гральні зали на кожному кроці.
Я считаю, что игровые автоматы, настолько, насколько они принесли мне урона, мне, моей семье, моим окружающим. То есть автоматы должны быть запрещены.
Коротше, підписуйтесь, а ми продовжуємо.
А ось прямо на проїжджій частині біля Верховної Ради зупиняється рейндж-ровер, а в рейндж-ровері...
Королевська?
Так, у салоні автівки Наталія Королевська, нардепка від ОПЗЖ. Це підтверджують патрульні, які швиденько оформили для її водія штраф за порушення правил дорожнього руху.
Безумовно, підтримати сьогодні пенсіонерів, людей, які виживали останні 5 років на мізерну пенсію 50 доларів. І це знущання. Знущання над десятками, над 10 мільйонами пенсіонерів, проживаючих в нашій країні.
Комусь пенсія 50 доларів, а комусь рендж за 60 тисяч доларів. Ще й не задекларований.
Це Range Rover моїх батьків.
Влітку він зареєстрований, але не задекларований.
Так, це Range Rover моїх батьків, безумовно, а як? Я не користаюся незадекларованими автівками, не хвилюйтеся, дякую.
Ми і не хвилюємося, хай хвилюється Нацагентство із запобігання корупції, бо їм додалося роботи. Що в нас тут? Ще один кортеж – Ленд-Крузер і Лексус з майже ідентичними номерами. З одного виходить Вадим Рабінович, теж ОПЗЖ. Рабінович людина не бідна, крузак і Лексус за майже 100 тисяч доларів кожен в цілому собі дозволити може, але...
Пожалуйста, Bihus Info, спросите у вашего вора Садового, как можно так растоптать украинские ценности, чтобы бордель устраивать в Доме культуры.
Пане Вадиме, а на кого машини зареєстровані?
Безобразие.
Лексус, із якого виходить Рабінович, записаний на Володимира Кацмана. Він помічник Вадима Рабіновича, а ще політичний експерт. Ну, принаймні так його представляють телеканали з навколо Медведчуківської групи. І так, жодного слова про цей Лексус у декларації нардепа Рабіновича, як і про Ленд-Крузер, що катається разом з ним.
600-й Мерседес, кубік у супроводі. На цьому антизубожілому міксі катає опозиціонерка з 20-річним стажем Юлія Тимошенко. Власне, ось вона і виходить. Виходить вона з цього мерсу давно і регулярно. Але в декларації Юлії Володимирівни ні седан, ні джип вперто не з'являються. І якщо ви зараз єхидно посміхнулися, думаючи, що Юлія Володимирівна така ж, як всі, то дарма. Бо Мерседес Тимошенко – найнародніше авто. Понад мільйон гривень на рік за його оренду зазвичай платимо ми з вами. Наприклад, у 2018-му партія «Батьківщина» орендувала його для Тимошенко за гроші з бюджету. Мільйон на рік, 83 з гаком тисячі на місяці. А це плюс-мінус 20 мінімалок українців, яких Юлія Володимирівна палко захищає. Але цього не дуже помітно з затонованих вікон шестисотки. У 2019-му за оренду поки що сплатили лише частково, близько чверті мільйона. Решта поки що висить у якості боргу. Ну, але це вже лірика. Власник авто – фірма, яка належить бізнес-партнеру чоловіка Юлії Тимошенко.
Реально на бідності, повному зубожінні, Тотального зубожіння бідності українців.
Зубожилості і нещастя.
Так, ще раз. Мільйон гривень на рік на Мерседес Тимошенко ми віддаємо партнеру її чоловіка. Все в сім'ю, все в сім'ю. А кубік? Його теж немає в декларації. І в звіті партії ніде немає. Що ж, мабуть, теж наружка.
Ну, з охороною.
Так, ви точно його чекали. Ілля Кива. Наркоборець, нардеп, коп, коп і самоназваний секс-символ.
Ну, з охороною.
Ось так Кива спілкується з виборцями. Але ні, займатися осудом аморальної поведінки народного обранця зараз не будемо. Осуду має піддатися факт знаходження Киви в чорному позашляховику на цьому відео. Бо ніякого чорного позашляховика в декларації Киви немає. Там взагалі немає авто. І так, зазвичай Кива нізвідки виникає під парламентом вже пішки. Ми довго і вперто передивлялися години зйомок звідти, аби визначити, на чому ж він приїжджає. І нам це не вдавалося. До моменту, поки Кива в якийсь з днів не матеріалізувався під радою в ту ж секунду, коли з того ж місця від'їхало два авто. Ось цей ленд-крузер занадто підозріло схожий на той з відео з погрозами Киви. А бус супроводу підтверджує, що саме цією двійкою і може користуватися нардеп, бо записаний він на 23-річну Єлизавету Водякову. Знати ви її можете з двох причин. Або ви полюбляєте стрип-клуби, адміністраторкою одного з яких донедавна була Єлизавета, Або ж ви переконаний соціаліст, бо Видякова стала головою політради Соціалістичної партії України тоді, коли Кива цю партію очолив. Якщо коротше, вони знайомі, Кива це підтверджує.
Я вырвал ребенка из лап банды преступников, которая, знаете, чем занимается? Проституцией.
Але от про машини Кива як не старався, не згадав. Ми минулого тижня бачили, як ви приїжджали у Верховну Раду на ленд-крузері в супроводі мікроавтобуса. Чиї ці машини?
Это ваша воспаленная фантазия.
А скажіть, будь ласка,
По поводу сопровождений и по поводу ленд-крузеров.
Вдруге ми вирішили не перепитувати, бо...
Ну, з охороною.
Але підозри залишилися, тож якщо ви маєте фото чи відео, на яких Ілля Кива їде в перелічених або в будь-яких інших авто, маякніть нам, будь ласка. Трьохлітрова Audi Q8 2018 року. В салонах така стартує з відмітки в 1,5 мільйони гривень. За кермом голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Щоправда, авто належить не йому. Audi записана на миколаївську фірму «Сигнас». Арахамія каже, про «Сигнас» не в курсі взагалі, а машину взяв покататися у друга. Тест-драйв перед купівлею. Ну, справедливості заради, Арахамія на депутатську зарплатню і не скаржився, тож красиво жити не заборониш. А ось на парковку Ради заїжджає блакитний Range Rover Sport 19-го року. В салоні такі стартують з відмітки в 2 мільйони гривень. З авто виходить екс-гендиректор телеканалу 1+1 Олександр Ткаченко. Пане Олександре, бачили, що у вас є новий Range Rover 19-го року. Чому його немає в декларації?
Це не новий Range Rover, а це Range Rover 1+1, який я беру в оренду.
Ось декларація Ткаченка. І так, там справді є плюсівський рендж, але суттєво старший, 2013-го. Але чому ви в декларації не вказуєте, що ви його орендуєте?
А, да. Він вказаний.
Ні. Хоча для Ткаченка подібне норма. З таким же серйозним обличчям він восени намагався переконати журналістів у тому, що оселився в маєтку на Трухановому тільки що, і тому в декларації його немає. При цьому, правда, забув повидаляти з соцмереж фотографії з цього ж будинку за одразу декілька років. Це явище явно потребує якоїсь окремої назви – деклафобія – страх перед декларуванням статків. Ну а щоб далеко не їхати, можна стати прямо під дверима Верховної Ради, як оцей Ленд-Крузер. Або під дверима Паркового, як оцей самий Ленд-Крузер, або навіть перекрити в'їзд пожежній автівці в Одесі, як от, правильно, знову той самий Ленд-Крузер. Впізнали, хто з нього вийшов? Ага, Юрій Корявченков, він же Юзік. Претензій до походження позашляховика у кварталівського старожили немає. Є претензії до його паркувальних навичок. Ні, серйозно, на це ж можна дивитися вічно.
Ось під боковий вхід в парламент під'їжджає сірий Lexus CRX 300 2019 року. З авто виходить соратниця Юлії Тимошенко Ольга Бєлькова. В її декларації не надто свіжа Volvo 13-го року і зовсім не свіжий Mitsubishi 2008-го. Про Lexus жодного слова. Ну а ось під радою зупиняється чорний позашляховик «Мерседес». З нього виходить нардепка Лариса Білозір. Білозір нині в депутатській групі «За майбутнє». Раніше тісно працювала з блоком Петра Порошенка. А от «Мерседес» належить Миронівському хлібопродукту. Так, це той самий виробник курятини «Наша ряба» з мільярдером Юрієм Косюком на чолі. І, та, власне, поїздки нардепки на автівках великого бізнесу – це щонайменше дивно, а, якщо чесно, неприпустимо. Ну а ось слуга народу Олександр Кабанов. Якщо подивитися в його електронну декларацію, то можна побачити, що живе Кабанов в квартирі брата президентського помічника Бориса Шефіра. Але при цьому купує Ягуар 2019 року у кредит.
У мене багато є автомобілів, в основному я їжджу на Камрі.
Це Олег Семінський, нардеп від «Слуги». Запам'ятався він, ну хіба тим, що в серпні минулого року тусувався на весіллі смотрящого за Мін'юстом Андрія Довбенка в Сен-Тропе. Так, тому самому, куди ще літав екс-керівник президентського офісу Андрій Богдан, забудовник Вавриш і так далі. Автопарк Семінського справді вражає. Бентлі, Тойота Прадо, Ленд Крузер, Кемрі, Volkswagen Caravella. Сюди ж можна записати ще квадроцикл та катер. Але зараз Семінський приїхав на Мерседесі C400 2019 року. Ні-ні-ні, нічого не подумайте. Авто нардеп просто позичив.
Той Мерседес, який ви не побачили, я взяв просто покататися. Дякую.
А чий це Мерседес?
А мого друга одного, давнього знайомого, мого друга. Дякую.
Ну, а це Дмитро Соломчук, теж слуга. І, як ви вже помітили, теж мерседесолюб. GLS 350 2019 року за понад 2 мільйони гривень. Записаний на рівненську агрофірму, власницею якої є дружина нардепа Олена. Але от дружина в декларації Соломчука є, фірма в декларації Соломчука є, Мерседеса в декларації Соломчука немає, а має бути. Шкіряний салон, тоновані вікна, потужний двигун і престижний логотип на радіаторній решітці. В ідеалі ще машинка супроводу з головорізами, які будуть пильнувати спокій народного обранця у момент, коли він вийде до своїх виборців, з черговою розповіддю про зубожіння, маленькі депутатські зарплати чи страшну кризу. Ну а що? Все одно ж проголосують.